Привіт, друзі! З вами знову Кулінарні Пригоди. Сьогодні ми поговоримо про корисність водоростей та приготуємо неймовірний соус гамадарі власноруч. Отже, залишайтеся з нами, буде цікаво. Водорості – це справжній скарб для тих, хто приходить додому пізно ввечері, дотримується посту або хоче швидко схуднути. Вони швидко готуються, майже не містять калорій і додають приємний морський аромат будь-яким стравам. Зокрема, водорість вакаме стала популярною в Україні, хоча часто продається під назвою чука. Але давайте уточнимо. Чука – це не назва водорості, а слово, що означає китайський у японській кухні. Сьогодні ми зосередимося на водоростях вакаме, які можна використовувати у всіх стравах, де зазвичай використовується шпинат. Вони чудово підходять і для європейських рецептів, не обов'язково обмежуватися тільки азіатськими стравами. Для нашого рецепта нам знадобиться 100 г арахісової пасти, 100 мл соєвого соусу, 3 столові ложки рисового вина або білого хересу, 4 столові ложки рисового оцту, 2 столові ложки кунжутного масла, смажений кунжут та зелена цибуля. Переходимо до підготовки. Додаємо до арахісової пасти половину склянки теплої води і ставимо на невеликий вогонь у каструлі з товстим дном. Після того, як паста майже закипить, знімаємо з вогню і додаємо всі інші інгредієнти, крім смаженого кунжутного насіння. Гарненько розмішуємо і даємо охолонути. Нарешті додаємо смажений кунжут і зелень цибулі. Водорості, як і здавалося, більше асоціюються з азіатською кухнею, але вони прекрасно підходять для використання в європейських рецептах. Якщо нарізати вакаме не соломкою, а звичними квадратиками і не користуватися занадто азіатськими спеціями, водорості прекрасно доповнюють заправку для пасти без надмірної азіатськості. Ось і все. Тепер ви знаєте, як приготувати справжній соус гамадарі і як можна застосувати водорості вакаме в повсякденних стравах. Дякую, що були з нами на кулінарні пригоди. Не забудьте підписатися на канал, залишити лайк та коментар. До нових зустрічей, друзі!